Вітаю вас, друзі! Як і яким би дивним це не виглядало, але схоже на те, що в Кремлі несподівано прозріли. Якщо вчора Москва, відкинувши усі свої вимоги, вустами Лаврова та Ушакова неочікувано заявила, що Путін уже готовий до зустрічі з Трампом і лише чекає сигналів від його команди, то сьогодні взагалі Кремль почав скаржитися, що Сполучені Штати Америки забули про Росію. І це зовсім не жарт. Адже російські ЗМІ цитують гучні заяви Ушакова, помічника Путіна, який сьогодні почав скаржитися на те, що Росію ніхто не буде представляти на інавгурації Трампа. При цьому помічник Путіна додав, що, як правило, Росію на інавгурації президента США представляє посол, але діючий президент США Байден його не затвердив, а тимчасово повіреному команда Трампа не надіслала запрошення. І зараз Кремль в розпачі, що ж це таке, що за нас забули. В цей же час лунають заяви від офіційного представника Кремля, прес-секретаря Путіна Пєскова, який гучно заявив, що в Кремлі не чекають суттєвих змін позиції США щодо санкцій. Тобто Москва не сподівається, що їй вдасться домовитись з Трампом про послаблення санкцій. Проте далі більше. Адже сьогодні ЗМІ публікують заяви з Білого дому від держсекретаря Блінкена, який повідомив, що нова адміністрація США може допомогти Україні досягти гарної угоди. Важливо, що не лише Блінкен висловлює свій оптимізм щодо майбутніх дій Трампа, а також його адміністрації стосовно досягнення мирної угоди, є заяви із України. Зокрема, є заява від Сибіги, міністра закордонних справ, який, коментуючи потенційну політику команди Трампа, сказав так, що маємо додаткові шанси для прискорення досягнення справедливого миру. А деякі наші експерти, зокрема політтехнолог Тарас Загородній, взагалі вважає, і, до речі, його заяви цитують українські ЗМІ, що через Трампа сценарій з Україною в кордонах 1991 року стає реальним. Чесно кажучи, я за обережний оптимізм і не є прихильником гучних заяв, особливо зважаючи на те, що вся наша країна, весь український народ зараз бореться за свій суверенітет, за свою незалежність, зважаючи на ситуацію на полі бою, яка є складною. І взагалі для досягнення справедливого миру нас попереду чекає ще багато боротьби і роботи. Проте повернімося до Трампа, а також до його можливостей тиску на Путіна і Кремль для досягнення дійсно гарної угоди, про що сьогодні заявляли Блінкен та Сибіга.
Звісно, в першу чергу потрібно сказати про санкції. І я хочу нагадати, що вчора американське агентство Bloomberg повідомило, що команда Трампа готує масштабну стратегію санкцій для сприяння мирної угоди між Україною та Росією. І ще я додам, що Байден наніс свій прощавальний удар, і це дійсно дуже болючі і чутливі санкції для Москви. Вони вдарять по російській економіці, і це, безумовно, пришвидшує мирні перемовини. І щодо заяв Пєскова і того, що пишуть пропагандисти російські, і загалом заявляють російські експерти, то у них немає позитиву. Зокрема, на сайті Регнум сьогодні з'явилось повідомлення, такі заяви від експертів, що жодних передумов для повернення газу та нафти з Росії в Європу поки немає. Крім того, російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Байден одним своїм рішенням ускладнив Трампу відносини з Росією, і що через те, що свої прощавальні санкції, санкційний удар по російській енергетиці Байден прив'язав до закону від 2017 року, то навіть якщо б Москва змогла домовитися з Трампом, зняти йому санкції ці буде вкрай важко. Очевидно, що в Кремлі усвідомили ситуацію та розкисли. А тут ще й навіть російського посла на інавгурацію Трампа не запросили. Проте повернімося до заяв з Кремля, адже, як виявилося, там стурбовані не лише санкціями. Сьогодні пролунала заява чергова від Пєскова, який повідомив, що Російську Федерацію хвилює військове просування Лондона і хвилює сторічна угода з Україною. Нагадаю, що Кремль раніше неодноразово виступав проти розміщення на території України миротворців, проти введення в Україну військових контингентів країн НАТО. Тому сьогоднішня така заява Пєскова, вона очікувана. Пєсков, звісно, заявив, що Москва стурбована, але при цьому він підкреслив, що для Москви найголовнішим є те, що ця угода між Україною та Великобританією не гарантує Києву членство в НАТО. І щодо НАТО, я хочу сказати, тому що сьогодні російські пропагандисти активно цитують заяви Байдена, який, як виявилося, перед початком повномасштабного вторгнення обіцяв Путіну не брати Україну в НАТО, а також не передавати Україні тактичну ядерну зброю. І тепер одразу таке питання навздогін, і що це якось змінило ситуацію? І що Путін після цього не наважився на повномасштабне вторгнення? А якби Україну взяли в НАТО, або Україні повернули частково стратегічний потенціал, то тоді навряд чи би Москва пішла на цю повномасштабну агресію. Проте усі ми розуміємо і характер Байдена, і усвідомлюємо те, що він би на це не пішов.
Тим не менш, сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, зокрема американське видання The New York Times, про те, що Байден таки восени 2024 року в Україні серйозно допоміг. Є повідомлення, що США таємно вклали 1,5 мільярди доларів у виробництво дронів в Україні. Також я додам, що це ще не вся сума, тому що офіційно було заявлено про 800 мільйонів доларів, і того 2,4 мільярди. І ці гроші дуже позитивно вплинули на обсяги виробництва наших далекобійних дронів, а також ракет-дронів. І загалом Байден, починаючи з осені минулого року, він дуже сильно активізувався, приймав важливі стратегічні рішення, на жаль, занадто пізно. Якби такі рішення приймалися у 2022 році або б хоча б на початку 2023 року, то ситуація зараз була б точно іншою. Необхідно підкреслити, що перед інавгурацією Трампа Кремль вирішив показати йому своїх союзників. І сьогодні російські ЗМІ так гучно, з таким пафосом повідомляють, що Росія та Іран нібито демонструють дипломатичну мужність. І, звісно, саме сьогодні Путін уклав договір про стратегічне партнерство з Іраном, договір слідом за КНДР. Але я хочу нагадати, що згідно повідомлень в американських ЗМІ, радники Байдена також готують масштабний пакет санкцій проти Ірану і навіть обговорюють можливість нанесення ударів по іранських ядерних об'єктах. Не варто забувати і про Китай, який хоч і не прямо, але, на жаль, підтримує країну-агресора. Сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що Сі Цзіньпін офіційно відхилив запрошення на інавгурацію Трампа і що він відправить свого віце-президента. Те, що лідер Китаю відхилить це запрошення, про це писали вже давно, але була сама така загадка, кого ж він відправить. І раніше в американських ЗМІ писали про те, що радники Трампа хотіли бачити дійсно впливову людину. Вони писали про те, що хотіли бачити на інаугурації члена постійного комітету Політбюро ЦК Компартії Китаю Цай Ці, який має набагато більше влади, ніж віце-президент. Але Сі Цзіньпін вирішив саме відправити церемоніальну фігуру. Проте сьогодні американські ЗМІ зазначають, що навіть такий крок він відрізняється від того, що було під час першої каденції Трампа. Адже 4 роки тому Китай взагалі запровадив санкції проти чиновників першої адміністрації Трампа. Таким чином, ми бачимо те, що зараз Китай діє більш обережніше, ніж це було минулого разу щодо Трампа, але в цей же час він не хоче проводити зараз реальних перемовин.
Раніше американські ЗМІ писали, що Трамп був зацікавлений, щоб на його інавгурацію прибув саме Сі Цзіньпін, щоб з ним проводити перемовини. Або ж, як раніше писали американські ЗМІ, з посиланням на радників Трампа, щоб на інавгурацію прибув дійсно високопосадовець, який має реальний вплив. Тим не менш, сьогодні ЗМІ повідомили, що Трамп і Сі Цзіньпін провели телефонну розмову. Про що саме говорили, особливо деталей немає. Так, є пост від Трампа, так, є офіційна заява від китайського МЗСу, але ЗМІ пишуть, що говорили в тому числі і про мир. Я хочу нагадати, що декілька тижнів тому в соціальних мережах Трамп прямо писав, що Китай реально може допомогти завершити війну. Друзі, а закінчимо цей випуск на чергових скандальних заявах проросійського прем'єр-міністра Угорщини Орбана, які, до речі, сьогодні публікують усі провідні міжнародні ЗМІ. Час настав. Орбан заявив, що Європейський Союз начебто має скасувати санкції проти Росії. І що начебто Європейський Союз має викинути у вікно ці санкції і встановити з Росією тісні відносини. Важливо, що роблячи такі заяви, Орбан всіляко намагається сховатися за Трампа, адже вчора він заявляв, що без консультацій з Трампом, без його погодження, Угорщина буде накладати вето. Але є добра новина, тому що ЗМІ повідомляють, що Європейський Союз планує залучити бельгійського короля, щоб зберегти санкції проти Росії. І це дійсно вихід, тому що в Данії до цього часу діє військовий декрет від 1944 року, ще з часів Другої світової, згідно якого король Данії має право заблокувати виведення коштів з країни. І мова, звісно, йде про заморожені російські активи. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.